Мене звати Крістель, я студентка, вивчаю українська мова.
Мене звати Франсуа, я француз.
Брюссель. Учні чотирьох груп з вивчення української мови знайомляться за вечерею в українському ресторані.
Один борщ.
Святкують завершення навчального року. Бельгієць Жульєн у вишиванці, яку купив торік в Одесі. Відвідує Україну регулярно і має маленьку мрію.
I thought of
Я думаю купити маленький будиночок в Україні в майбутньому.
Бельгійка Елен лише готується вперше відвідати Україну, батьківщину свого батька.
Мене звати Елен, Олена Товстюк. Моя тато Богдан Товстюк, Чернівці.
Мама Елен бельгійка, тато знав французьку і в дитинстві з донькою українською не розмовляв.
Avec ma grand-mère, ils ont parlé beaucoup en ukrainien.
З бабусею він багато говорив українською, а я все перепитувала, що вона сказала, що сказала. І він перекладав. І тепер на курсах української я багато згадую з дитинства.
Лише зараз жінка почала потроху розмовляти з батьком його рідною мовою.
Ми ходимо разом в басейн щотижня. І в басейні, часто це якраз наступного дня після курсів української, я йому кажу, а я ось таке вивчила. І він мене одразу виправляє, він дуже суворий. І говорить надто швидко для мого рівня. Але я вже починаю розуміти.
Рівень розуміння в латвійки Рути уже такий, що вона читає та слухає аудіокниги українською.
Олександра Кузнєцова, «Драбина».
Мені це дуже подобається.
And, uh, спитайте Мілоч, Мієчку.
Рута та її чоловік, француз Ніколя, перекладачі, працюють в Брюсселі в євроінституціях.
Я вже е, переклажу з англійською, польсь, польською.
Серед відвідувачів курсів є й такі, хто раніше вивчав російську мову. Та після початку повномасштабної війни проти України вирішили вивчати українську.
Я вже говорю російською, але не хочу більше говорити російською.
Трохи а, російську мову.
Займаюся російською вже вісім років, але зараз хочу вивчати українську, тому що є агресор, який хоче знищити Україну, українську культуру.
А ще нині знання української мови відкриває нові кар'єрні можливості.
On the internet, and we saw different um, opportunities for either for work or for internships where they require some Ukrainian or even Ukrainian speakers uh, because of the situation right now, and it's important also in international relations.
Ми шукали в інтернеті і бачили різні можливості роботи чи стажування, де потрібне розуміння української чи бути україномовним з огляду на ситуацію зараз. Треба розуміння мови. До того ж, це важливо у міжнародних відносинах.
I saw it also during my internship uh, in the United Nations.
І під час мого стажування в ООН я помітила, що почали долучати документи українською.
They started uh, incorporating some Ukrainian um, drafts for papers, and well,
Це перші курси української мови при Вільному університеті Брюсселя. Оксана Козлова – одна з ініціаторок їх заснування. Вона сама з Одеської області, давно живе в Бельгії та викладає в університеті російську, проте домоглася з колегами відкриття вечірніх курсів української.
Імерсії, повної імерсії в Була викладачка з Сум, професор філософії, яку приймав університет по програмі захисту науковців в небезпеці. І ми вирішили, що вона спробує викладати перший раз курси української мови в ю ел бі. Це було, був такий е, несподіваний трохи шаг, але це спрацювало, було багато зацікавлених людей.
У навчальному році, який щойно добіг кінця, на курсах української було п'ятдесят учнів. Навчання відбувалося у чотирьох групах за рівнем складності. Найчастіше приходять вивчати українську перекладачі, а також ті, кому є з ким попрактикувати вдома, як італійцю Франческо.
Every morning it's Добрий ранок, бабуся, як справи, that for sure.
Кожного ранку це це точно. Або якщо ні, то
Or if not, ми, ми працюємо сьогодні.
Франческо практикується із бабусею своєї дівчини через вайбер-дзвінки.
Most of us, uh, there is this uh, partnership with, uh, they have this uh, love relationship with uh, Ukrainians.
більшість з нас мають це партнерство, любовні стосунки з українками чи українцями.
Щоправда, розповідати на камеру про свої стосунки охочі не всі. Про них ми дізнаємось вже дорогою з українського останнього дзвоника.
I think I, I knew that some of them had a Ukrainian girlfriend and boyfriend, but I didn't know it was that much.
Я не знав, що їх так багато. Під час вечері всі такі: та, моя дівчина чи мій хлопець українці.
And during the, the meal,
У таких стосунках іноземці відкривають для себе чимало цікавого у повсякденних звичках українців.
I drink tea in my life sometimes, but since I met her, like it's like every day, <laughs> like when we are together, it's like at, at eight we drink tea, at like P M we drink tea, like almost after every meal, you have to drink tea.
Я п'ю чай іноді. Але відколи я її зустрів, це щодня. У восьмій ми п'ємо чай, ввечері ми п'ємо чай. Майже після кожного прийому їжі ми мусимо попити чаю.
Проте робити акцент на стосунках з українцями іноземці не хочуть. Мовляв, вивчають мову насамперед через повагу до країни. Олена Абрамович, Радіо Свобода, Брюссель.